Натхненної, милої, стійкої суботи. Файного дня всім, благословенного. Треба благословляти, слухайте, бо факт, що якщо будемо просто жити, то можемо не вижити. А благословіння – це благословіння. Сьогодні навчаємося від старших і користуємося фразою, чи цитатою, чи висловом одного друга Олега. Його баба, виявляється, часто повторювала таку фразу, що бідні – це ліки для багатих. Уявляєте? Бідні, тобто люди потребуючі, які є довкола, люди, які справді потребують тебе, потребують твого втручання. Я не говорю тільки про гроші, я не говорю тільки там про їжу чи про одяг, а буквально твого втручання, тобто аби ти втрутився, то це є ліки для багатих, буквально ліки. Бо, по-перше, відносно Біблії пригадаємо собі, що багатий – це той, хто має не лише зараз що їсти, а має що їсти на вечір, має що їсти на обід, має що їсти на другий день, то це вже багатий. Багатий – це хто не має одну одежу, а має два комплекти одежі, або і три комплекти одежі. <laughs> Це вже багатий-багатий. Багатий – це той, хто має де жити, хто не мусить там, не знаю, виживати сьогодні, бо має з чого жити, то це багатий. Тобто, по біблійним міркам ми всі багаті. І послухайте, для нас справжні ліки, для того, аби ми не зазналися, аби ми не закопалися, аби ми десь не зарилися у своєму багатстві, не запишалися, прикрилися, то це люди є бідні, які потребують. Пам'ятаю, коли якось ми молилися, розпізнавали, коли розпочалася війна, аби зробити якийсь фонд, аби щось робити для перемоги, то ми так і придумали фонд для перемоги. І якраз хотів якось перерахувати щось сьогодні в голові, просто голова запаморочилася. І вчора якась волонтерка приїхала, забрала ці павербанки, які ми з вами замовляли з Німеччини, з підігрівом. Тобто ці, що ти нормально заряджаєш, а як ні, то грієшся ним. І ще інші там. І я так просто прокрутив ці 1,5 роки вже війни в голові. Це колеса, павербанки, машини, бограчі, голубці, голубці, бограчі, павербанки, колеса, машини, там всяка допомога. Останньо, то навіть ми вмудрялися допомагати. У нас у школі знову збирали для якогось притулку, де є собаки, коти і різні тваринки, корм. Уявляєте собі, то ми з вами з цього фонду приклалися.
Але йдеться про те, що <clears throat> якби ми не бачили потребуючих, то якби ми не розуміли, що є люди в потребі, то ми би були невиліковні. І тому ми, коли навіть починали цей фонд, то ми заклали для військових, це пріоритет сьогодні, волонтерів, ні? Потім для всіх людей у потребі, для людей, які потребують. А такі трапляються смішні випадки. Ну, бувало таке, що приходить до мене чоловік, і там у нього дитина потребує на операцію, і бракує якраз там пару тисяч гривень, і якраз я ці гроші маю на руках, і даєш, і він щасливий, бо можна буде операцію звершити, і цей, і дає посвідчення, документи, щось там іще там лікарю дзвонить напряму. Коротше, а чого? Ну, бо в потребі є. І це зціляє, справді, коли ти бачиш, що тобі вдається допомагати тим людям, які є в потребі, то це зціляє. Цими днями помер засновник, виявляється, Duty Free. Ну, він там продавав різні речі. Виявляється, він ніколи навіть своєї машини не мав, не їздив першим класом. У нього таке було кредо, що нащо їхати першим класом чи летіти, якщо ти прилетиш так само, як швидко, як і ті, хто прийде нормальним класом, <coughs> або просто у літаку. І він собі їхав в звичайному транспорті громадському, летів на літаку. І він легендарний тим, що за своє життя, відколи придумав Duty Free, без оподаткування ці магазини, то він заробив понад 6 мільярдів доларів, і він ці понад 6 мільярдів доларів всі кинув на благочинність. Чому? Бо він зрозумів. Він сказав це, що найбільша радість давати. Найбільша радість – це, власне, ну, бути комусь у пригоді, не? Когось підтримати. І він каже, яке це щастя, коли за твій рахунок десь побудують лікарню, школу, коли побудують за твій рахунок якісь інші речі, корисні іншим людям. Це благодать. Тому, товариство, бабка Олега або бабця Олега права. Бідні – це ліки для багатих. Тому давайте сьогодні постараємося за цю суботу, неділю, а може взагалі від сьогодні, постараємося щось для тих, хто є в потребі, зробити. Тобто, нехай це, якщо у вас болять гроші, нехай це не будуть гроші. Якщо у вас болять якісь інші ресурси, нехай це не будуть ресурси. Нехай це буде час. Нехай це буде увага. Нехай це буде думка. Часом молитва за когось. Але віддайте потребуючим хоча б частинку себе у молитві, в заступництві, у переживанні, у спілкуванні. А на сам кінець, якщо вони потребують, то, власне, і ресурсів, тобто і чимось допоможіть матеріально. І ви побачите, що це вас вилікує. Це є, ну, не зробить це для вас панацеєю, не зробить це чимось, ну, тим, що вилікує всі недуги. Не обов'язково. Але факт, що на багато речей дасть зцілення. Дякуємо бабці Олега Будьте благословенні, користуйтеся цим рецептом. Бідні – це ліки для багатих. Тому лікуємося, помічаючи потреби братів і сестер довкола і якось реагуючи на них. Майтеся файно, мир вам!